Я дуже хочу, щоб у нас сьогодні була не просто тут презентація, а відверта розмова, розмова, в якій буде багато запитань і навіть незручних, можливо, запитань, тому що саме з таких запитань і починався наш довідник. На них ми хотіли мати відповіді, як звертатися до людей з різними типами інвалідності, як допомогти і чим потрібна допомога, як її запропонувати, як називати різні синдроми, наприклад, або різні захворювання правильним чином. І дійсно ми в цьому довіднику змогли поставити відповіді майже на всі з цих запитань, але запитань все більше, і тому наш digital варіант – це довідник з відкритим кодом, і він буде поповнюватися і поповнюватися. Безбар'єрність – це не проєкт, це не програма, не реформа, це філософія життя. І ми маємо це розвивати в собі, кожен в своїй родині, в своєму суспільстві, в своїй громаді. Нас лякає все, що нам не знайоме, люди, яких ми ще не бачили або не спілкувалися з ними. Тому наш шлях ще дуже довгий, але я впевнена, що наш довідник – це така штука, яка допоможе і зробити перші кроки для толерантного спілкування, і взагалі бути в темі того, що відбувається в нашому суспільстві. А, а мені здається, я впевнена в тому, що наші ем, уже здобутки відчутні, і вони дійсно круті і корисні.